Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогоднішнє моє включення буде про інформаційну гігієну. І ось розповім вам свої деякі такі переживання, роздуми, емоції. Була така ситуація, яка мене спонукала якби і до запису цього відео, але перед тим, звісно, що я задумалася і ставила собі багато питань, і хочу поговорити з вами про ці питання. Цікаво, що би ви думали, казали, радили, як би ви реагували. Про книги і, відповідно, так, про війну, звісно, що і про напад, про окупацію, про окупанта. Підписана я, звісно, як і дуже багато, напевно, що з вас, теж в соцмережах різних, наприклад, в Інстаграмі, слідкую я за різними людьми. Найчастіше я слідкую за якимись там квітникарками, ну, тобто людьми, які теж щось роблять, дописи про рослини, не тільки про троянди, а взагалі про квіти, про рослини, про дерева, все, що пов'язано з садовими роботами, так, з городніми роботами. Ось. І якось так сталося, що реально це було чи то 2 дні підряд, чи там, ну, протягом тижня, от дві такі ситуації, які мені просто, ну, дуже-дуже не сподобалися. Звісно, що це на мою думку, на мій розсуд, але поділюся з вами, що це було. Виставила одна з тих ну, квітникарок, так, в неї, можливо, навіть є невеличке господарство рослин, наскільки я зрозуміла, але воно не онлайн, мабуть, що офлайн. Ось, але вона дуже-дуже багато якби робить контенту, дуже багато показує і по догляду за рослинами, в тому числі і троянди там є, але і багато і хвойних, і декоративних рослин різних. Ось, дуже багато такої інформації, я б сказала, такої, ну, дійсно, може, хай професійної, непрофесійної, але мається на увазі такої ґрунтовної, детальної, продуманої інформації. Дійсно, багато чого почерпнути є і навіть ось подивитися на оформлення дуже цікаво, дизайн якийсь, щось таке. Тобто, дійсно цікава сторінка, цікава людина. Але в історіях, в сторіс в Інстаграмі якогось дня виставляє вона, от знайшла я книгу про дуже-дуже детально розписану про мікроелементи, макроелементи, біохімію, ну фактично так, біохімію рослин. І, відповідно, всі процеси, що за цим стоїть. Але книга, це енциклопедія, якщо не помиляюсь, в 2 томах, от повністю відео показано, як вона називається, розгорнула, там кілька сторінок показала. Ну і є видавництво. Книга окупантською мовою.
Ну, для мене то, я особисто через себе не переступлю і не куплю, якої би це не була там книга ціною, але навіть не те мене вразило. Я відразу, бо я теж цікавлюся цими питаннями і думаю, а ну що це за видавництво таке? Може, є якась там українська версія, але треба перевірити видавництво. Видавництво, якщо не помиляюсь, було «Мир». Мені таке підозріле воно, я пішла, перший же ж запит, так, видавництво «Мир», там адреса. Адреса, столиця окупантів, столиця болота, боліт, та? І я так думаю, цікаво. Цікаво, як так можна купити. Ну окей, я, звісно, не маю права нікому розказати, хто що має купляти і може купляти, читати, радити і так далі. Але показувати це на загал. І так, не одної в мене виникли такі емоції, бо вона потім наступного дня зробила сторіс, хтось їй там <laughs> насипав заслужено тут, я вважаю, претензії, не те, що претензії, а як то <laughs> вилетіло з голови, та? Ну, емоційну реакцію на це, от як так можна, війна повномасштабна вже, що ще треба. Тобто елементарно, я не знаю, чи вона взагалі не розуміла, де воно видано було, та? Чи це просто такий, якби абсолютне поза політикою далі, оця дурна фраза, що мистецтво, квіти і так далі поза політикою. Ну, тобто я, як на мій розсуд, заслужено, та їй хтось зробив претензії, і точно не один. Ну і вона виставила це і написала дуже мудро, я б сказала, страшне мудро. А я ще й читаю навіть англійською мовою і показала англомовну книгу, теж досить гарну, як на мій так, смак і на мій погляд, дуже гарну книгу по догляду за рослинами, англомовну. І це, як на мене, була відповідь перший клас, друга чверть, або навіть ні, це була відповідь дитячого садка, тобто хтось там щось зробив, а бе-бе-бе, та сам дурак. Тобто абсолютно на нормальну реакцію людини під час повномасштабної війни, я впевнена, не одної людини, що як так можна. Ну, добре, ти придбала, але для чого це показувати на загал? Просто видавництво в столиці того, та, терористичної країни, і дійсно це країна-терорист. Вже дуже багато парламентів світу визнали Росію країною-терористом, так, спонсором тероризму. Все, що ще говорити? Тому це було таке дуже-дуже-дуже дивно мені було з тої людини. І взагалі, я повторюсь, я не маю права, звісно, що нікому казати, хто що має купляти, читати. Але, з іншої сторони, я маю право якби попросити, якщо хтось таке теж може задуматися, зробити, не показувати це на загал, так? Бо тому що взагалі-то в військах воюють не тільки чоловіки, воюють жінки, і в тому числі воюють квітникарки. Точно був допис.
В якійсь трояндовій групі людина написала, що троянди, от так, троянди були прекрасно, але я пішла зараз воюю. Та? Пані Ірина Цвіла, на жаль, вона загинула. І я впевнена, що є не одна квітникарка, яка в тому числі захоплювалася трояндами, але вона пішла боронити нашу країну. Так? І цікаво, яка би була реакція в неї, коли би вона десь мала можливість в відпустці чи на ротації подивитись таку історію, та? Тобто я квітникарка, я воюю, так, відбиваю атаки, живу просто в шалених умовах, просто, ну, неймовірно, я не уявляю, які це умови. А тут хтось купляє книгу, видану в столиці терору, так? І ще й показує на загал. Це мене дуже і дуже неприємно вразило. І відповідь просто неадекватна була реакція тої людини. Я кажу, це реакція дитячого садка просто БББ. Потім ще одна ситуація, знову ж таки, мене вразила. Теж людина з Дніпра, до речі, і показує книгу українською мовою, щось там про психологію, переїдання, щось таке, їжа, психологія і так далі. Показує книгу українською мовою. Ну і там є авторка, все, і я, прізвище мені якесь, ну окей, все одно є деякі такі прізвища, що ти підозріваєш, що вони десь звітом прізвища. Так? Хоча в нас в Україні теж зустрічають такі прізвища, але є такі закінчення, що ти найперше думаєш, ага, вони десь звітом. Я, відповідно, відразу перевіряю в пошуковику прізвище і книгу, назву книги. Та? Назву книги. Видає мені прізвище тої людини і назву книгу як українською, так і російською мовою. Виявляється, ця авторка це є з країни-терориста, країни-окупанта. Я не знаю, з якого міста, але, можливо, навіть з столиці. Вона десь там і в інститутах тих працює, і все інше. Книгу видали українською мовою. Чому? Тому що одне з видавництв в Україні, воно мені було до того часу невідоме. Я там нічого не купляла. Воно видало, тобто викупило, я так розумію, право на переклад та, в Україні, на дистрибуцію в Україні, і, ну, переклало і видало. Та. Потім я почала шукати, і почни тільки шукати, моментом знаходиш відповіді на питання. Виявляється, те видавництво – це вже не перший прецедент, це вже як мінімум друга, а то й третя книга. Саме країни-окупанта, тобто людини звітам, перекладено і видано, тобто видало те видавництво, та вже не першу таку книгу, не перший прецедент. І вже були підняті шуми, вони вибачились, аля вибачились, хоча після того вибачення ось наступна книга вийшла. От, тобто їм це однаково, суспільний тиск відповідно за малий, за низький, і так, ми не можемо відстояти навіть елементарно в інформаційному полі, ми не можемо відстояти такі елементарні кейси, випадки, як отаке. Просто видавництво українською, навіть нашою мовою, книгою, Автора з країни терору. А що може нас навчити мудрого людина та з країни терориста? Що? Невже в нас немає своїх розумів? Невже ми не можемо включити Google-перекладач і почитати англомовні статті? Там що, дурніші люди живуть? Ну, тобто, як можна себе не поважати і читати, набиратися мудрого від людини, родичі якої, імовірно, дуже великої ймовірності, та, хтось із того кола родинного точно воює на нашій землі і вбиває наших людей. Та. І це в Дніпрі, коли 14 січня туди прилетіла ракета, знищено було повністю весь під'їзд, покалічено було ще два під'їзди, загинуло 49 людей, а це не говориться навіть скільки з них стало, не знаю, інвалідами. Ну, взагалі, яке життя в людей після такого стресу, та? І людина от теж, не задумуючись, купила. Окей, це українською, але це зовсім не виправдовує того, що це є автор з Віта, якого, ну, я, як на мене, я би теж ніколи просто не читала, бо я не уявляю, що можна почерпнути мудрого в людей вбивць, та, або які благословляють вбивство іншої нації незалежних людей. Та. Ось таке мені дуже-дуже. І в теперішній час, коли це елементарно перевіряється, просто елементарно перевіряється, і дуже швидко видає відповідь тобі на твої запитання, та хто цей автор, де вона, звідки, ну, це просто неповага якась. І найбільша неповага – це показувати це на загал і ставити якби, ну, емоції людей, які проживають, навіть беручи участь в боротьбі актуальній, так, не те, що хтось там інформаційний і так далі долучається фінансово, а дійсно на полі бою він веде боротьбу з нашим ворогом. І от таке читати, що тут все окей. Та? А згадаймо, що було, коли вони нищили Маріуполь, і потім що вони зробили з вивіскою українською мовою. Найперше поміняли вивіску, бо їм наша буква «І» просто, ну, так, це не їхні, вони це міняють. Тобто їм мова має значення. Та? Вони зносили що першим ділом? Пам'ятники Голодомору, пам'ятники репресіям, вони все це зносили, бо це для них важливо. А в нас до цього часу дуже багатьом це не важливо. Та? І це поза там політикою, поза чимсь іншим. Також, коли ось звільняли окуповані перед тим села, селища, населені пункти Херсонщини, Харківщини, які йшли звідтам новини з бібліотек, що робили бібліотеки? Найперше знищували україномовний фонд, абсолютно підлягало знищенню. Та? Як вони поцілили в бібліотеці, в Херсонській обласній бібліотеці, вони туди цільово, ціленаправленно поцілили, щоб знищити український культурний фонд. Тобто Ворог знає, що він робить. Він знає, що ми нація незалежна, волелюбна і сильна, і міцна, і своєю традицією, і своєю мовою, і з культурою. І вони це нищать. Але ми на противагу дуже далі толеруємо, дуже велика частина далі спокійно до цього ставиться і навпаки навіть встрягає і аргументує, що ні, це культура, це там ще щось, це там ще щось, а отак мені зручніше читати, а отак мені зручніше спілкуватися. Але чому? Незрозуміло. Незрозуміло, скільки ще має бути доказів того, що тільки мова, не тільки мова, зброя найперше, так? Зброя і люди зі зброєю в руках – це найбільший гарант нашої суверенності і нашої цілісності, і нашого збереження. Але мова – це теж гарант. Це теж гарант того, що ми окремі, що ми нація, що ми незалежні, і в нас абсолютно все своє. Ні, ми ніде нічим не менші, ніде нічим не похідні, в нас все своє. Це ще від нас багато хто що похідний. Тому так, отаке моє емоційне відео, і я просто хочу це відео донести вам те, що якщо ви не знаєте, так, якщо ви от вагаєтесь, у вас десь задзвенів дзвіночок, ви почули про якусь книгу, побачили якусь книгу і хочете її придбати, але вам десь щось не так видається, підозріле прізвище, що ще підозріле. Просто введіть пошуковик те, що у вас є на вході, і просто дослідіть, чи варто це придбати, так? І так, зрозумійте нарешті, що не можемо ми, абсолютно не можемо толерувати будь-що, що пов'язане з окупантом. Яке б воно мудре не було, яке б воно там <laughs> цінне не було, у нас свого дуже багато чого цінного ще, на щастя, полишалося. А окупант знищує, знищує, знищує не тільки наших людей, а дійсно знищує наші і цінності. І ось так знайдіть собі нарешті аргументи, не писати мені коментарі мовою окупанта. По правді, мені це не подобається, так? По правді, я впевнена, що вам зовсім не важко все-таки написати коментар і вашу думку українською мовою. Ну, як на мене, це не повага до мене, бо я україномовний контент, я просуваю українську мову, і мені неприємно, по-чесному і по правді неприємно. Просто вже ну, нема пояснень, нема ніякого виправдання, ну, нема ніякого аргументу далі ось доказувати щось там, що воно вам таке прямо цінне і таке то. В приватному спілкуванні, звісно, ніхто вам нічого, але от в мене в коментарі, я не кажу вам, що я баню за це, ні, я не баню, просто мені неприємно, я намагаюся це ігнорувати та й все. Ну, не хочу я. Я не хочу, щоб мелькала мова окупанта.
Все, що нею діється, пишеться, говориться, воно все додає, додає, додає в оці всі алгоритми пошуку, в алгоритми рекомендацій і так далі. Ось я постійно роблю не рекомендувати канал, не рекомендувати канал, не рекомендувати канал. Через деякий час заходиш, пішли всі рекомендації звітам, з боліта. Чому? Тому що виявляється, що так, Україна дивиться той контент. Україна коментує контент мовою окупанта, так? А алгоритми так працюють. І потім вони тим, хто просто не хоче того бачити і всіляко намагається відгородитись від того, позбутись від того, в своєму інфопросторі все одно воно підтягує, бо тому що загальнодержавно це робиться ось отака от статистика. Тому дуже будьте ласкаві і будьте добрі все-таки зрозуміти, що в нас війна, війна за виживання, в тому числі і нашої мови. Все-таки в Україні за українську мову дуже багато прилітало, насправді вбивали за українську мову. Хочете ви того визнавати чи не хочете, це є факти. З 2014 року точно на окупованих землях Донецької області, Луганської області точно є факти і свідчення, що вбивали саме за українську мову. За російську мову вас ніхто не вбивав і не вб'є тут. А от за українську було таке, тому так. І дуже я надіюся, так, що ви мені залишите коментарі, поспілкуєтесь зі мною, цікаво будуть ваші відгуки, як би ви реагували на таку ситуацію, чи вам це, ну, треба бути спокійнішим, треба бути, як то, берегти свої емоції і так далі, чи все ж таки варто от людям доносити це, розказувати і просто, ну, перевіряти, так, перевіряти інформацію і все-таки, ну, ставитися з повагою до тих, хто може бути так десь в колі спілкування чи вашого, чи навіть ви проходите на вулиці і хтось був в полоні, особливо це актуально для великих міст, для Києва, це точно є інтерв'ю на багатьох каналах, коли люди, які верталися з полону, вони просто, коли чують мову окупанта, ну, в них все холоне, в них психологічно, наскільки все, ну, звісно, що поламано, що вони просто холонуть, в них жила, кров жила холоне від тої мови. Тому, будь ласка, принципи свої захищання мови окупанта, так, це дуже круто, але їх можна поділити в колі сім'ї, найімовірніше, так, можливо, вас там зрозуміють. Загально, національно, я надіюся, що вас вже не зрозуміють. Так, захист мови окупанта на теренах України, я дуже-дуже надіюся, що немає вже аргументів для цього. Тому так, буде цікаво мені почути ваші відгуки, ваші емоції. І дуже надіюся, так, що моє відео не забаниться, бо в мене взагалі дуже впали перегляди, на відміну від, от як я кажу, рекомендованих каналів звітом з З боліт, які постійно, попри всі намагання, воно підсовує і підсовує в рекомендації. Ось так, дуже впали відгуки, тому, можливо, то вже десь щось там спрацювало і помітили мої висловлювання, які просто не дуже толеруються західними спільнотами. Ось так, але допомагають хтось, хто розуміє мову, яку я говорю. Так. Тому так, буду вдячна за зворотній зв'язок, за активність під відео. І так, безпеки, звісно, і новий цьогоріч уже точно, я думаю, більшість нас все-таки Різдво святкуватиме по нашому стилю, який завжди Україна святкувала до приходу більшовиків і тої радянщини, і того всього горя, яке далі й далі в нас тут несе. То дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!